Доброго дня, дорогі мої друзі! Був у мене огляд ось такої рибки з магазину АТБ. Це тільки що я знімала, не знаю, коли буду викладати. Помила голову, помила ось такий шматочок хребта, з голови дістала жабри. Ось цю частинку почухала, <laughs> почистила від луски. Все гарно, бачите, добре вимила, промила. В кастрюльці, кастрюлька десь на 2,5 літри, влила водички 1,5 літра. Ага, покажу, дивіться. Жабри тут, до речі, такі масивні. В цієї рибки грам, напевно, з 80 будуть. Ну, якщо у вас є котики, або ж навіть песик такий, як в мене колись був, то це навіть не мінус, а бонус плюс отримуєте. Бо це смачненька така штука. Коти таке полюбляють. Ну, хто не на сухих там чи якихось таких кормах, ви розумієте. Гарна помита голова відправляється уже в гарячу воду. Думала не показувати, але вирішила все-таки поставити каструлю. Відправляємо в гарячу воду. Там вже є два листочки невеликі. Відправляємо голову і відправляємо наш шматочок ось цієї рибки. Але трішечки пізніше. Спочатку, щоб закипіла і хвилинки 3-4 поварилася голова. А потім будемо... А що будемо? Пізніше й буду розказувати. Далі морквочка, цибулинка, трішки гіркого перцю. Моркву напополам. І нарізаємо такою соломкою. Не дуже товстою, не дуже тонкою, середньою, як вам подобається. Отак нарізаємо і відправимо до нашого бульйону. Далі подрібнюємо цибульку навпіл. І отак. Половину відправляємо разом з морквою у бульйон, а половину трішечки обсмажимо, щоб цибулька пустила свій аромат. Далі беремо дві великі картоплини, якщо менші, то три, так як я. Ріжемо отак на троє, потім кожну частинку ще навпіл. Я ріжу великими шматками. Тут якби вчити вас не треба, ви собі як хочете, так і готуйте. Бачите, отакими. Хто хоче картоплю поїсть, хто захоче ось цього бульйончику можна похлібати.
Отак. Велетенськими шматками. А ви як любите, коли дрібно картопля чи коли більшими шматками? В таких звичайних супах, борщах люблю, щоб вона була дрібніша, а коли уха чи рибний суп, мені здається, що коли отака вона крупними шматками, то це краще. Ріжу трішечки ще перчику. За три, напевно, таких кружечки. І отак трішки його подрібню. І все це відправляємо у нашу чудо-каструлю з чудо-рибою. Хочу показати ще засмажку, нічого туди не додавала. Ой-ой-ой, пече. А подивіться, ой, якщо буде видно, подивіться, яка вона жирненька. Голова у мене варилася десь хвилин 10 приблизно, до того моменту, поки я там кинула морквочку, почистила картопельку. Отака гарний бульйончик виходить. Бачите, картопля це тільки що закипіла, я її вкинула. Бачите, скільки ось цього жирка. І зараз саме в цей момент ми додаємо оцей шматочок риби, тому що він буде варитися набагато швидше, аніж голова. Додали і відправляємо на вогонь, хай воно знову вариться. Підготуємо отакий величезний пучок петрушки. У мене вона, знаю, що може там комусь не сподобається, не з картинки, не супер елітня, домашня, яку людина сама виростила. Тепер сюди відправляємо багато-багато петрушечки. Трішки тут залишу для того, як безпосередньо уже у миску буду насипати. Чорного перчику. Перчик знаємо, що чим більше, тим його краще, смачніше. Кому, звичайно, серденько дозволяє. І засмажечка відправляється туди. Ну і підсолюємо за своїм смаком. Я десь таку неповну столову ложку додам солі і буду пробувати.
Так. Відправляю ще раз, аби воно все закипіло. І потім дамо настоятися йому хвилин 5. Настоявся він. Хвилинок 5, не менше треба, щоб настоявся. У мене чуть-чуть навіть більше. Подивіться, який він гарний получився. Жирненький. Хто не любить, щоб було занадто жирно, можна цибульку не смажити, додавати тільки сиру. Але з засмажечкою воно більш таке ситне, смачне получається. Подивіться. Аромат який просто вам не передати. Так що, друзі, готуйте такий суп, уха. Ну, уха, кажуть, що в домашніх умовах не готується, тільки на природі. Я ж вам бажаю смачного обіду, вечері, сніданку, просто перекусу. Нагадую, що приготувала це з супового набору, який купувала в магазині АТБ. Якщо вас цікавить, скільки можна чистого м'яса отримати з того самого набору, який коштує 100 гривень всього пачка, там кіло 100, кіло 200, в середньому 100 гривень. Пишіть в коментарях. <clears throat> І найближчим часом у відео ми закупимо ще одну пачку цієї рибки і спеціально усе зваримо чи протушкуємо, відберемо від кісточок і зважимо готової продукції. Наразі дякую вам за перегляд. Не забувайте про вподобайочки, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Пишіть коментарі, обов'язково, вам не важко, мені приємно, ви так підтримаєте україномовний контент. Бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.